Номер 490, сторінка 111. Скільки різних двоцифрових чисел можна скласти, використовуючи цифри 1, 2, 3, 4, 5, якщо цифри в першому пункті повторюються, в другому не повторюються? Розв'яжемо перший підпункт задач. Якщо цифри повторюються, на місці першої цифри може бути 5 можливих варіантів і на місці другої цифри може бути 5 можливих варіантів. Отримуємо за правилом добутку 5 помножити на 5. Всього можемо отримати 25 двоцифрових чисел. Другий пункт. Перше число. Знову ж таки, маємо двоцифрове число. Скільки можливо утворити, якщо цифри не повторюються? Якщо цифри не повторюються, то на першому місці може бути 5 можливих варіантів, а на місці другої цифри буде 4 тих, які залишаться. Тобто, якщо я на перше місце візьму цифру 3, то другу цифру я буду вибирати із тих, які залишаються. Серед 1, 2, 4, 5. Маємо за правилом добутку. Перша цифра вибирається способом 1 із 5, друга 1 із 4. Значить, перший елемент вибирається 5 способами, другий 4. За правилом добутку кількість комбінацій із цих двох чисел, кількість пар буде 5 помножити на 4 – 20. 20 двоцифрових чисел. Записуємо відповідь. Першого пункту це 25 чисел. Для другого пункту це 20 чисел.